Всім привіт! Вітаю на каналі Шалений Вітер. У нас вихідний день. Ми знову їдемо кататися, бо чудова погода. От. Як завжди, дякую нашим Збройним силам, що ми маємо нормальні вихідні. А сьогодні ми їдемо у бік Хуста. І сьогодні ми маємо надію побачити Городилівський водоспад. Так що сьогодні має бути гарненько. О, вже Наталя мене чекає. Привіт! <laughs> Щас зупинюся. Давай отак. Привіт. О, ти в перчатках, клас. Привіт! Валера ще приїхав. Все, ми рушаємо! Ура! Виїжджаємо з Тячева. У нас дуже похолодало. Прийшлося навіть курточку одягти. От. Але все таке гарне. Воно які гарні гори. Клас! Нарешті знов дорога. Ура! Буштин ми заїжджаємо. У нас сьогодні мало бути сонячно, але дивлюся, поки хмарки. Може, ще не, не розійшлися. Але сильний вітер. На щастя, поки що. Ух. А, поки що попутний. Так що ми поки що летимо. Сподіваємося, що до обіду вітер зміниться, щоб і назад нам було так легко їхати. А ми проїхали Буштин. Це нас вітає Хустський район. Ось табличка щасливої дороги. Дякую. Сокирниця. Сокирницю проїхали. Селятина. Впереді оті гори, де ми зараз будемо шукати Городилівський водоспад.
У нас, до речі, ще один блогер приєднався. І нас сьогодні четверо. А ми під'їжджаємо до Воно, ми будемо туди. Ну, не на вишку, звичайно, а туди між горами їхати. О, яка краса! Такі гарні гори. Ми біля них близько. Ми вже тридцять один кілометр проїхали. Ну, сьогодні у нас так нормальненько буде покатушка. Воно ще раз. Пинтьові гори і е, Замкова гора. Ми ще до місточка будемо під'їжджати. Тут повертаємо біля такого переходу. Вау!
А ну дорожка деда.
У мене новий міст буде.
Чи дорожка? А Валера має їхати.
Ото да я, це да я.
Може Валеру пустити по мостику?
От такий цікавий міст. Мав би бути, мабуть, ширший, але він от такий. І от така річка. Ріка. Ріка – це та сама ріка, яка з'єднується там, де Теребле-Ріцьке водосховище, то на неї перекачується вода, і там є ця гідроелектростанція. Вау, такий міст. Ага. Краєвиди бомбезні. Ми зараз там по дорозі поїдемо і отуда в ущелину.
Залізти? Ну, пробуй.
Ось так. Річка, ріка.
Гелікоптер.
А, клас. Лелека.
Ну що, йдемо?
Тут після містка заїхали в село Зарічне. Дорога тут дуже нехороша. Ой, блін. От. Ну, але направляємося до туди, між гори. Ну, як прикольно. Саша. А що то таке? Там, може, джерело якесь є?
Ми тут вже в ліс заїхали. Бомбезний. Ну, яка річечка. Я забула, як вона називається. Це річечка, що йде від водоспаду. Ну, яке класне дерево. Прямо на камінні виросло. Ну, струмочок просто бомбезний. Струмочка, я не знаю, яка назва.
Інтересно.
Буде струмочок Городилівського водоспаду.
А ну зверни увагу, що це за дерево.
Це ще така частково мощена дорога. Ну, не всюди, звичайно. І ще трошки мощеної дороги. Цікаво, для кого її тут мостили. Для лісовозів, може. О, місток. Так, тут треба міцно триматися. Мамочки. Бо я вже на тому містку мало не шльопнулася. Яка краса. Тут є така розвилка, там, де хрест, направо. А тут така краса, а я не взяла нагрудну камеру. А з руки важко знімати. Тому інколи зупиняємося. Ми приїхали. Велик я там далі залишила. Щас покажу цю красу, заради якої ми сюди їхали. Тут такі типу сходинок із коріння. Так. Так, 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 так. Ну, привіт. Городилівський водоспад. О, там Коля вже. Ось такий.
Нам Микола сказав, що тут вода навіть влітку сім градусів вони міряли. Холодна гірська водичка. Ну, а ми йдемо обідати і їдемо назад. Ми тут трошки миємося і будемо зараз обідати вон в цій альтаночці. Така тут альтаночка. Місце на шашлики, річечка. Я не знаю, як вона називається, на карті нема назви. Будемо називати її Городилівський струмок. І так, від села Зарічного ми проїхали, я потім підпишу, скільки кілометрів, небагато, ми весь час їхали. Підйомчик, весь час підйомчик, але такий пологий. Від Зарічного метрів сто підйому було. Небагато, зовсім не складно. От, можна великами спокійно заїжджати. Назад їхали дуже обережно, бо е, усюди водичка. Не так, щоб було дуже брудно, Але там струмочки спускаються, але уся дорога, вона, в принципі, в камнях, і сильного такого бруду не було. Я тільки зараз намочила ногу, бо зісковзнула, як переходила струмок. Так що такий гарненький Городилівський водоспад у нас сьогодні був. Вже виїхали із Зарічного. Вже так сонячно, такі гори. На місток повертатися не будемо через ріку, а поїдемо по її правому березі і виїдемо на трасу, ту, що в Хуст заїжджає. Зліва ріка. Ось така бомбезна дорога. Асфальт не дуже. Ну нічого. Виїхали із Хуста і вирішили проїхатися через Велятино. Так буде трошки довше, але там дорога буде спокійніша. Такі гори велятинські. А воно видно наш Нересен. Але нам до нього ще дофіга-дофіга. А воно впереді Велятино на горах. Воно видно гору Ігнатівську, де я колись знімала, тільки
Блін, ми вже у Велятині, йо-моє, всі летимо.
пальчиком не буду показувати, бо руль не можу відпустити. А я, мабуть, заодно такий вітер, не знаю, як мене чутно. Заодно буду прощатися, дякувати нашим Збройним силам, що ми маємо нормальні вихідні. Дякую, що тримаєте наше небо. А ми можемо дозволити собі після роботи трошки фізичної активності, яка нам допомагає триматися. Кортизол і все таке. Все, трошки, може, ще дороги познімаю. Дорогу, бо я її обожнюю. А так, пока-пока. Моє любиме місце дороги Велятино.
Починається скляний підйомчик. Я люблю цю дерев'яну стелу. Пішка. Можна додому п'ять. п'ятдесят шість.